Дивовижне місто, друге за величиною у Німеччині. Назву можна перекласти як замок у болотистій місцевості. І важко уявити собі зараз, що багато століть тому це було насправді так. HAMBURG занесений до книги рекордів Гіннеса як місто з найбільшою кількістю мостів у світі – понад 2500, що більше, ніж у Венеції, Амстердамі, Лондоні разом узятих. Коли відвідуєш ратушу, забуваєш навіть про мости. Побудована в кінці 19 століття в стилі неоренесанс. Сьогодні тут працює сенат та парламент. У ратуші 647 кімнат, більше, ніж у Букінгемському палаці. Це залишки колишньої церкви Санкт-Ніколай, яка була зруйнована під час бомбардувань у Другій світовій війні. Шпайхерштадт – це найбільший у світі комплекс портових складів, побудований на воді в кінці 19-го, на початку 20-го століття, збудований у стилі неоготики з червоної цегли. Я уявляю, як в канали заходили човни, щоб розгрузити свій товар та розмістити на складах. Більше схоже на величні будівлі магнатів. А врешті це і було їх приміщення, а вони мали бути статусні, як і належить магнатам. Весь район будували в дельті Ельби на дерев'яних сваях, як і вся Венеція. Саме час відвідати одну із самих популярних оглядових майданчиків у Гамбурзі. І це знову склад. Все вірно, нижня частина – старий кайзерівський склад, а верхня – сучасна вражаюча філармонія. Ми на висоті 37 метрів, між цегляною основою та скляною надбудовою. Якраз тут свіжий вітерець зірвав мою улюблену шляпку і поніс її у Ельбу. Проект побудови філармонії зіштовхнувся з численними труднощами. Затримки, скандали, перевитрати бюджету. Відкрили лише у 2017 року, хоча планували на 2010. Ціна проекту зросла з 77 мільйонів євро до понад 860. Тож помилуємось, як виглядають ці мільйони із кораблика.
Вражає висока барокова вежа висотою 132 метри, яка домінує на горизонті міста. Санкт-Міхаеліс – це одна із п'яти головних церков Гамбурга. Фасад прикрашений різьбленими елементами, а інтер'єр – розкішним органом та дерев'яними скульптурами. А це історичні будинки 17 століття, дворик із фахверковими будинками, які були збудовані як житло для вдів торговців. На жаль, пожар у середині 19 століття знищив багато кварталів. І таких історичних місць залишилось дуже мало. Ну, от і настав час повернутись додому та в дорозі ще раз згадати прожиті емоції.